Небезпека обвалу там залишається і досі. Далі в сюжеті ми покажемо багатоповерхівку в Дніпрі, у яку 20 вересня вдарила російська ракета. І після того удару конструкції будинку тріщать по швах. Небезпечними там визнали два під'їзди із шести. Аби уникнути руйнації, будівельники вже демонтують технічний поверх. Що буде з квартирами і чи можливо їх відновити? Та як живуть поруч із руїнами мешканці вцілілих квартир? Анастасія Вірхова продовжить.
Вікна порожніх квартир забиті плитами ОСБ. Всюди попередження, загроза обвалу будинку. Так вже кілька тижнів виглядає багатоповерхівка у спальному районі Дніпра. Напівзруйнована будівля стоїть поміж сусідніх уцілілих будинків. 20 вересня російські військові вгатили ракетою по житловому будинку. Від удару зруйнувало технічний поверх 5-го та 6-го під'їздів. Мінімум у 4 квартирах зайнялися пожежі, від опіків загинув чоловік. Два пошкоджені під'їзди вже визнали аварійними. Мешканців 72 квартир відселили, а це майже 400 людей. Заборонений туди і вхід. Нині доступ лише у комунальників.
Ми не розуміємо до кінця, чи там обвалиться, чи не обвалиться. Є до сих пір загроза каскадного обвалу.
Перший і ключовий етап відновлення, кажуть у міськраді, розібрати пошкоджені конструкції, аби не допустити подальшого руйнування.
На сьогоднішній день ми бачимо про те, що навіть ліфтова шахта, вона розійшлася. Вот є шов, и вот здесь вот над машинным отделением вверху полностью все порасходилось. То есть, что там внутри, невідомо.
Це шостий під'їзд, і всередині нього, каже голова правління ОСББ Олег Браславець, руйнування критичні. Ледь не кожні двері тут вибиті, а сходові майданчики всіяні уламками скла та будівельного сміття. Аналогічна ситуація і по сусідству.
Ця квартира стала епіцентром пожежі, яка розповсюджилася пожежа на наступні квартири.
Втім, найбільше дісталося технічному поверху, його конструкції в аварійному стані, тому кожну секцію прибирають окремо. Ось так зараз виглядає технічний поверх будинку, в який вдарила російська ракета. Удар був такої сили, що несучі плити розкололись навпіл, а перекриття настільки пошкоджені, що можуть впасти на дорогу. Роботи з демонтажу майже завершені. Наступний етап – герметизація горища, аби дощова вода не затопила квартири.
Ще, сподіваюся, тиждень-два будуть працювати архітектори щодо порядку відновлення, які ми плити демонтуємо подалі, які квартири залишаться, які квартири потрібно буде демонтувати, і від цього буде технічного рішення залежати, який обсяг відновлення. Маються вже закінчити роботи до середини грудня, якщо ми не виявимо додаткових тріщин. Хоча, на жаль, є такі загрозою.
Натомість інші чотири під'їзди у цьому будинку цілком безпечні. Місцеві закрили вікна ОСБ листами та плівкою і повернулися до своїх квартир.
В квартирі вибиті вікна, деякі стеклопакети залишились, але тріщини в рамах, тобто все потрібно міняти. І те стекло, яке падало, пошкоджило ламінат, ламінат пробитий склом.
Компенсацію за пошкоджене майно людям нададуть за програмою «Є відновлення». Та попереду спеціальна комісія має провести обстеження. На сходових майданчиках вікна відновлять коштом міського бюджету. Світло та воду людям уже підключили. Щодо газу, то три під'їзди нині підключені до мережі. Четвертий лише чекає. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, «Вікна», СТБ, Єдині новини.